Доброго ранку, шановні глядачі. Закинула покривала в пральну машину і підемо з Софійкою. Маємо півтори години, і вона до навчання, я до роботи. День другий шукати сукенку дівчині. Ну що ж, побажайте нам удачі. Нехай сьогодні складеться е, якось трохи вдаліше, бо вже нас більше немає днів. Якщо сьогодні не купимо, то вже десь після свята тоді. Так, на ринку майже все ще зачинене, то ми зайшли на білизну. Хочемо подивитися, Соня хоче. Так, а це мені подобається, а їй ні. Вона хоче вже такі дорослі. А мені суперово. Вона хоче щось доросліше. Йдемо в третій магазин. Ну, але ми не втрачаємо надії. Йдемо далі. Так, ще аля не знаю, який вік. Ось такий їй хочеться. Ну що ж, хочеться, то хочеться. Мені то нічого, нормально. Тобі доць як? Велике, ну то велике, то не проблема. Ще один варіант. Все довге дівчина вибирає. Отакий. Чуть-чуть маловате, там же, по-моєму, розміру немає такого. Все, Соня більше навіть нічого не поміряла. Засмутилися, бо нічого не купили. Ну, але знаєте, і правда, ну, якісь такі зараз речі страшні, чесно вам скажу. Що не було навіть, не хотілося навіть, не було бажання навіть щось приміряти. Соня поїхала на пари, я їду на роботу. Добралася до хати. Це, знаєте, поки до свята днів десять треба бути осликом, тягати торби. І вийду ще раз, бо я не купила половину того, що запланувала, просто фізично не можу його присунути. Стаса немає, він тепер на практиці в шість годин вечора приходить додому. І мушу носити сама. Так, купила в Тамтамі родзинки по сто гривень, купила триста п'ятдесят грамів, вже мені вистачить. Далі. Е, сьогодні в нашому м'ясному магазині нема чисто свиного фаршу, телятина плюс свинина сто дев'яносто п'ять гривень, грубо двісті гривень кілограм фаршу, хочу голубці. Діти мене не дуже за ними, а я дуже люблю, буду робити.
Так, і шинка двісті двадцять гривень. Шинка вийшла в мене кіло вісімсот. Хотіла два, ну кіло вісімсот, так відрізалося, так буде. І вирішила, не буду купляти бочка. Я то люблю, а діти не їдять. Ну, я для себе колись на будні собі зроблю. От, а вони їдять тільки шинку і ковбасу. То на що ж я буду тратитися? Я собі потім на будні запечу і буду собі їсти. Так, купила два великі апельсини здоровенні і купила два лимони в тісто. Друзі, не тяну до останнього дня, бо потім дуже все важко дотащити. Приношу потрошки, вже ж буду через два дні пекти, то вже треба, щоб воно все було. Не треба відкладати. От, і далі купила дві капустини для голубців, одну більшу і одну маленьку. Е, зразу думала, куплю свіжу. Свіжа сьогодні в нас по сто гривень. І по сто гривень я порахувала, що якщо мені купити, а вони м'якенькі, треба головки чотири, то вийде двісті гривень, а ця по п'ятдесят вісім гривень. Старіша, і вам хочу вам сказати, що гарна капустка. Нормальні, подивіться, не дуже грубі листочки в ній, тоненькі листочки, все нормально. Все буде добре. І так само от маленькі, нормальні листки, не такі, як, знаєте, часом бувають дубові. От. Напишіть мені, будь ласка, цікаво, тому що капуста, я вважаю, золота ціна. Напишіть, які у вас ціни. Значить, стара в нас п'ятдесят вісім, молода сто. І купила мені найкраще, я вже колись про це казала, дуже хороші пакети. Десь я читала, Львівська область, Львів виробляє для сміття. Ось так вони виглядають. Єдине, що мені не подобається, як вони упаковані, бо це не дуже зручно їх виймати. Але вони міцні, п'ятдесят штук, сорок вісім гривень. Я вважаю, що це хороша ціна. У нас вони є на ринку і є в каравані. В каравані я купила. Вони такі плотненькі, класні кульочки. Ну і купила ще ватні диски. сорок гривень, сто п'ятдесят штук. Зараз ще піду. Ще треба мені купити рис, фарбу для волосся, для брів, якщо буде, куплю, кондиціонер для волосся, яйця, сметану. Ну, одним словом, ще отак, ще буде дві торби. Отакий ішачок я. Все, мої хороші, я зараз, може, ще поп'ю кави, чи то зразу піти, і тоді вже бути вдома. Може, я зразу піду, і тоді буду вдома вже. Так, прийшла в магазинчик свій любимий біля себе в торбу.
Ой, це якийсь капець. Ой, ну але, знаєте, більшість позношу, то п'ятницю, суботу мені буде менше. Так, що я купила? Давайте почну з, з того, що я купила, що треба щось їсти ще, окрім того, що до свята готуватись. Тому купила півтора кілограма крил, мабуть, їх стушу. І до крил я взяла, знаєте, що я взяла до крил? Де вона є? Аж мені так захотілося, давно вже в мене була. Ось її на самий низ, мабуть, поклала. Захотілося мені вівсянки. Я взяла таку, що е, варити довго. Скільки її тут варити? Не швидкого приготування, а двадцять хвилин варити. Така справжня вівсянка, сплющена крупа вівсяна. І стушу крильця, зроблю таку поливочку. Отаке буде в нас. Завтра Стасові на роботу треба щось дати. Далі купила, купила п'ятнадцять яєць. У мене є домашні, але такі, що пофарбувати, а в Пасху мені не вистачить. Ще, може, і цих не вистачить. Але вже знов тяжко було сунути. По сорок вісім гривень яйця. То найдешевші. Мабуть, то я взяла найдешевші. Тому що, чесно вам скажу, відкрила сьогодні ікс ель, ті, що я завжди беру, і це не ікс ель. Понакладали туди коричневих таких невеличких, це не ті великі яйця, що я завжди брала. Так, що я ще взяла? Я ще взяла три великі цибулини для голубців. Не хочу гратися, в мене вже тут, знаєте, така цибуля домашня маленька. Оставалася отака. Бачите, я не хочу з нею гратися. Так, далі я купила дві головки чесника, тому що Оксана затупила і просто не взяла його з села. У мене, чесно то скажу, в мене було б ще багато, але я взяла, він весь вже потрупішив, такий м'якенький, що нема з чого. Мені не треба буде багато. Дві головочки. Чесник, до речі, по цибуля по сімнадцять з копійками в торбі, це хороша ціна, чесник по сімдесят у торбі. Ну, я за дві головки заплатила дев'ятнадцять гривень, нормально. Далі. Той хрін Демидів, що я вчора дивилася в Тамтамі, я сьогодні подивилась, що ж на нього така акція, а він е, придатний до кінця березня, до якогось там нуль третього, одним словом, місяця. тридцять п'ять гривень сьогодні купила на ринку біля себе. Так, далі. Купила круглий рис для голубців, е, трошки більше кілограма, п'ятдесят сім гривень получилося.
Так, не було тієї сметани, що я завжди беру на голубці, буде пізніше, сказали дівчата, через два дні прийти. Придеться йти. Далі купила моркву. Моркви в мене цього року не було практично, то я купую майже цілий рік моркву. Морква сорок гривень за кілограм. Я заплатила двадцять п'ять гривень за чотири морквини. Для голубців мені треба буде. Отака помита, не митої не було, тільки мита. двадцять п'ять гривень за чотири морквини. Так. Далі. Цукор купила тридцять чотири гривні. От, бо в мене там вже мало, буду паску пекти, то треба буде тридцять чотири гривні за кілограм юганів. Цукор. Все, тут торбинка пуста. Далі купила фарбу, то що завжди зараз пофарбуюся, тому що вже пора. Вже багато сивини і, одним словом, буду фарбуватися. Як завжди, взяла свою фарбу, колір Тиціан, сімсот тридцять четвертий номер. Далі взяла свій улюблений шампунь і бальзам серії Мілі Міліні. Цього разу взяла інтенсивне живлення і вирівнювання. Ось такий шампунь і кондиціонер. Інакше я голову не мию. Обов'язково шампунь і кондиціонер. О. І взяла спробувати. На ринку забула. Ну, не тим була зайнята голова, була зайнята Сонією і не купила фарби для брів, а вже треба. То я взяла отаку глос одноразову. Спробую, яка вона. Ви мене питали, яку беру фарбу. Дівчата, берете любу фарбу, аби був ваш колір. Я взяла світлий каштан. Так як в мене волосся риженьке, то я і взяла. Оцей світлий каштан, воно все одно буде темне. Тому, ну, брати каштан просто буде дуже темне. А якщо взяти чорну, то буде <laughs> порнографія, як я кажу завжди. Тому світлий каштан. Все. Все закінчилося, сумка. І дуже оце все таке тяжезне, тяжезне, я ледве його притащила. Гляньте, яка купа. Ну, осталося мені, значить, м'ясне вже я, рахуйте, ковбасу, м'ясо купила. О, на голубці сметану тільки лишилося, а смалець, паста в мене є, томатна. От. Фарш купила. Далі якийсь салатик, мабуть, що я зроблю. Діти мене дуже люблять. Ой, як його? Цезаря. Цезаря, то на Цезаря ще можна навіть в п'ятницю купити. Все подорожчало страшне. Все здорожчало. То я Цезаря зроблю. То Цезар, голубці, м'ясне, яйця, не знаю, що ще. Думала, печіночний торт ще може зробити.
Ну, я ще подумаю. От, а так вже рахуйте, на салатик осталось мені все купити, на якийсь. І все. Ой, як на роботу ходиш у такі дні. На роботу, з роботи продукти купила, їсти ще щось і все, дня немає. Все, біжу бігом пофарбую волосся. Так, поки фарбується волосся, я поставила воду. три літри води. На три літри води майже триста грамів солі. Можна вісімдесят на літр брати солі. І лавровий лист, перець духмяний, перець чорний горошок, і потім, як прохолоне, додам сюди десь зубчиків шість часника. І сюди буду замочувати, як зовсім прохолоне вода, буду замочувати шинку. Тільки візьму кастрюлю більшу і холодною рупою з приправами, з сіллю, з часником заллю шинку на днів два. Буде стояти в холодильнику в холодній рупі. Так, і ще вам покажу, як там мої помідорки. Такі вже, знаєте, вони класні стають, схожі на помідорки. Такі цікаві, от всі різні сорти, це гномики я вам показую, дивіться. От бачите, цей такий, а цей такий, це теж помідор. Яке в нього листя. А цей ще інакший. Бачите, які вони різні, дуже цікаві, як на мене. Це баклажанчики вже такі цікаві, я вже їх один раз підживила кальцієвою селітрою. Ну, тут такий ще. І ось такий, і ось моя еустома. Ось так виглядає. Ось така в мене петунія. Так, і ще тут на другому поверсі теж помідорки. Тільки деякі ще, пару штучок ще не проклюнулося, може штук чотири чи п'ять всіх разом. Тут менші перці, ті, що я пізніше сіяла. Отак. Отак. От там вже один такий великий. Треба його звідти витягнути з-під тої лавки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отакий вже, бачите, з стакана прям виліз. Треба його десь переставити на сонце більше, щоб він не був під лавкою. Отуда його мало місця. Отак. Отак.
Такі. Ну, Софійки, там Софійка вчиться, я не піду вже їй там стола, стола совати, треба стола відсувати до вікна, заглядати. Один темненький, дивіться, це теж гном бій з тінню. Бачите, який темний. Ну, всі вони мені такі цікаві, поки що вони мені подобаються, бо всі вони різні. Все, друзі, я вже все змила. І волосся, і теж моя кружечка. І волосся, і брови. Зараз вам близько покажу, що в мене вийшло в результаті. Зроблю кавусі собі. Зроблю кавусі. Мій робочий день буде закінчуватися. Винесла два прання на дворі. Знаєте, сонце, але я б не сказала, що дуже тепло. Все одно, такої, знаєте, жари немає. Так, зараз вам покажу. І так, ближче вам підніму камеру. Ось таке в мене волосся вийшло. І ось такі в мене бровки получилися. Така, знаєте, фарба е, слабша, ніж те, що я купувала, але по кольору гарненька. Можна було дати більше фарби, а менше е, окисника. Ну і, звичайно, було б класно, якби війки зробила. Ну нічого, зроблю після свята. Зроблю після свята війки і після свята двадцять дев'ятого. двадцять дев'ятого числа, це буде вівторок, брат подарував мені і братиці два квиточки. Ми підемо до нашого театру, приїздять київські актори на виставу «Вірні дружини». Трошки будемо відпочивати культурно. Я дуже рада, я люблю такі речі. Я йому дуже дякую за такий несподіваний подарунок, отак просто так йому захотілося зробити такий подарунок нам. І на сьогодні все, друзі. Таке в мене буде відео. Мій робочий день закінчився, буду відпочивати. А завтра буде новий день. Напишіть мені, чим ви сьогодні займались. Мені правда цікаво, що зараз ви робите. Ще в селі я знаю приблизно, що люди роблять. Гребуть, метуть, прибирають, миють, готують, садять, сіють. А що в місті ви робите, дівчатка? Як ви готуєтесь чи готуєтесь до свята?
Те, що настрою немає в нас, то, звичайно, поки війна, його в нас не може бути такого, якби без війни. Але ж ми маємо їсти і маємо обов'язково радіти щоденним дрібницям, тому що е, не, не радіти зовсім, ця радість має бути тиха обов'язково, тому що якщо зовсім не мати радості від дрібниць, е, наш організм не виділяти, не вироблятиме гормонів задоволення, буде дефіцит цих гормонів, і в нас будуть проблеми зі здоров'ям, будуть і депресії, і тривожні стани, і нав'язливі стани, і що тільки. Тому обов'язково потрібно ем, давати мозку сигнал, що нам треба радість. Це радість від чашки кави, від цих прекрасних квітів, від того, що купили продукти, від того, що е, помили вікно, попрали, <laughs> попрали покривало, пофарбували волосся, від таких простих щоденних речей е, мусимо отримувати задоволення і тренувати свій мозок, його, його продукувати, скажімо так, бо інакше це загрожує нам, якщо ми будемо тільки страждати, тільки сумувати, це загрожує нам психосоматичними захворюваннями різного роду. І, і, і навіть на рівні фізіології в нас можуть бути проблеми. Тому тримаємо хвіст пістолетом, не здаємося. Життя прекрасне, нічого немає чудовішого за життя. Я вже колись сказала своїм глядачам, можливо, навіть не один раз, але це така дуже крута теорія, що коли наші батьки кохалися, вони в любові дозволили нам через їхні тіла прийти в цей світ. Ми вибрали саме цих батьків прийти на цю землю, Бог дав нам таку можливість серед мільйонів. Мільйони бігли, хотіли прийти, але ми добігли перші і єдині. Ми такі вибрані в нашому роду бути на цій землі, і ми не можемо знехтувати цей дар, який ми маємо від вищих сил, і, і, і лише страждати. Людина народжена для щастя, для радості, і наскільки ми можемо, ми, ми маємо виправдати цей, цей, скажімо так, сподівання вищих сил на нас бути на цій землі. Тому тиха радість має бути, ніхто не каже стрибати до небес, танцювати і демонструвати це в такий час, звичайно. Але мають бути якісь прості речі, як дітки маленькі, вони радіють ем, сніжинці, квіточці, метелику, кульці.
повітряні. Отак і нам треба зараз, як дітям, радіти тому, що ми маємо життя, тому, що ми маємо те, що маємо, маємо що їсти, маємо дах над головою, маємо вікна, помиті вони чи ні, в когось їх немає. Тому ось так. Якось. Гаряча кава. Почала мала одне упакування кави Чібо. І ви знаєте, що недобра кава. Нічого крім гіркоти немає. От не пахне і погано заварюється. Напишіть мені, хто любить Чібо або хто пив, як вам. Це німецька кава. Ну, щось вона мені не, не, не заходить, як то кажуть. Не зайшла вона мені. Я відчуваю, що я її пересиплю, хай буде в заначці. Часом, знаєте, як вип'єш добру каву, а я п'ю емку. Така в бордовій упаковці. Я колись показувала. Ну, зараз покажу вам ще раз. Ось таку я п'ю. Дуже вона мені смачна, міцна і водночас м'яка. Інтенсивність із шести чотири. І гіркота, чи, чи це, а, це кислота два із шести. Вона така більше з гірчинкою і мало кислоти. І насичена, і дуже ароматна, класна така кава. Хороша. Отак. А Чібо, щось я кажу, я її не зрозуміла. То є Чібо. Хоча, ви знаєте, я колись пила лавацу, вона мені була дуже добра. Емка, коли я спробувала емку, мені емка була гірша. А тепер я вже лавацу не хочу. Мені вже тепер емка краще, як лаваца. Лаваца теж є різне. Крема густо колись я пила, вона така м'яка. Але ця мені міцніша за крему густо, насиченіша. Ну, я не можу це пояснити одним словом. Ой, отаке. Завтра. Завтра в мене тільки одна людина, і я собі думаю, що завтра рано паску пекти, правда, друзі? Вона ще ж яка ж вона буде до неділі? Ну і мені виходить, що пекти один день в четвер, а другий чи в п'ятницю, чи в суботу, я в суботу точно не буду. Мабуть, мені прийдеться в Страсну п'ятницю. Я знаю, що люди таке не роблять, але я не знаю, як інакше. В суботу цілий день чоптися з паскою, якийсь салат прибрати, вже треба, люди вже в церкву йдуть, а я буду з паскою чоптись. Я не знаю, я щось не хочу в суботу.
Напишіть мені, коли ви печете паску. Я печу, коли мені виходить. Я печу, коли мені виходить. Задумала тепер дві різних. Я не знаю, як мені це зробити. Я за один день не зроблю дві. Мене просто духовка не витримає стільки. Це ж в одній духовці треба попекти. О, якось так. Спасибі вам, друзі, що ви мене переглянули в чергове. Спасибі вам за підтримку, за добрі коментарі, за вподобайки, за поширення, за те, що ви готуєте разом зі мною, пишете гарні рекомендації. Всім вам бажаю гарного вечора, тихої, спокійної ночі, хорошого настрою, хорошої погоди. Всього того, що можна побажати добрим людям, з якими ти дружиш. А ви для мене такі, колись мене люди питали, чому ви нас називаєте друзями? Бо я так відчуваю. Тому так вас називаю. Тому, шановні мої друзі, на все добре. Нехай швидше завершиться війна, і всі, хто стоїть за нас на передовій, повернуться додому живі, здорові до своїх сімей. Це найбільше моє бажання. Всім міцного здоров'я і мирного неба над головою. До побачення.